Манюня, пішли спати. Дай тобі кульку дам. Добрий ранок. Манюнь, з днем народження. З днем народження тебе. З днем народження тебе. З днем народження, Миланка. З днем народження тебе. З днем народження тебе. З днем народження тебе. З днем народження тебе. З днем народження, Миланка. З днем народження тебе. Вітаю тебе, Панюсечка. Меланія. Ти подивися, що тут є. Підемо спати. З днем народження тебе. З днем народження тебе. З днем народження, Миланка. З днем народження тебе.
Куля.
Куля, куля. А це що таке? А ну дивись.
Дама.
Ти знаєш, що це?
Ой, кудись.
Ти знаєш, на що це?
Лізіта.
Ні, це на ручку вдягати. Вдягай на ручку.
Ні, на ручку, на ручку вдягай. На ручку, ось сюди вдягай.
Так.
Ні, давай, давай руку.
На.
Ні. На, відкривай. Рви. Рви цей пакет, рви. <laughs> Рви його. Тобі допомогти?
На, на. На, на. На, на, на.
З днем. Дивись, що це. Дивись. Бачиш? Книжечка малювати її водичкою. Тут заправляється водичка в олівець і малюємо.
На. Хочете.
А що, диви? Бачиш? Миланка, Меланія. Ось ти бачиш, така є цей. Сюди вода заправляється і потім отак малюється.
На.
Ну, зараз не намалюєш, бо треба водичку наляти. Треба водичку наляти в олівчик.
Так. От. Так.
Ну, потім тобі з тобою зробимо це, добре?
А. Нема. Нема.
Дивись, там ще два подарка великих, Меланія. Диви, там два подарунка великих ще. Дай їх дивитися. Давай це потім, давай. Давай, відкривай ті.
Ого, ого, це ти тянеш. Все нормально.
Нема.
Відкриваєш? На, рви. Боже, боже. Меланія, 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 відкривай далі, відкривай.
Буя.
Давай, рви його, рви. З днем народження тебе, з днем народження тебе, з днем народження, Миланка, з днем народження тебе.
Вау!
Що там? Все, все. Да все, все, порвала, порвала, молодець. Давай, давай мамі. Чи тобі подобається рвати?
Мопіта? Ні.
Так, давай відкриємо. Ні, це вже рвати не треба. Коробочку рвати не треба. Давай, от мама допоможе, відкриє тобі. Опа. Знаєш, що це? Зараз мама тобі зробить.
Ну, давай.
Знаєш, що це буде? Маніня, дивися. Так, зараз поставимо на паузу. Чи як це його зробити?
На, ну, на, ну.